Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тварин. Дітки, а послухайте, будь ласка, загадку. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки, як подушки? Як ступає, ніхто не чує. Тихо, крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Так, кішки. Дітки, це кішка. Послухайте ще одну загадку. Його робота всім відома. Він охоронець дому. І вдень, і вніч він голос подає, щоб знали всі, господар є. Так, вірно, це собака. А ще в українській мові можна сказати пес. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, де живуть собака з кішкою? Вірно, у квартирі, вдома. І через те, що ці тваринки живуть вдома, їх так і називають домашні або свійські тваринки. Дітки, а що вміє робити кішечка? Так, муркотити. А як вона муркоче, діти? Так, мур-мур-мур. А що вміє робити собака? Собака вміє гавкати, охороняти, спостерігати і кусатися. Подивіться, будь ласка, що є у кішки? Правильно, вуса. Можна сказати, що кішка вусата. Дітки, а який ще буває пес? Так, грайливий, ласкавий. Дітки, а що бояться собаки? Яку пору року? Так, зиму, тому що холодно та голодно, правда ж, дітки? І я вас закликаю, щоб ви допомагали тваринам, тому що є такі тваринки, в яких немає господарів, і їх треба підгодовувати. Скажіть мені, будь ласка, а що полюбляє кішечка? Так, молочко, рибу і корм полюбляє. А що полюбляє собачка? Правильно, м'ясо. А ще вона дуже любить гризти кісточку. Собачку можна пригостити кормом. Молодці! До побачення!